Привіт! Ми знаходимось у селі Білогородка і сьогодні покажемо вам класний одноповерховий будинок з ремонтом та басейном. Площа будинку складає 140 квадратних метрів. Одразу при вході нас зустрічає простора прихожа. Тут є велике дзеркало з підсвіткою та шафи для зберігання одягу. Почнемо наш огляд з зони кухні-вітальні. Тут вже є всі необхідні меблі, кухонний острів з мийкою, а також вбудована техніка. Зверніть увагу на варильну поверхню, вона комбінована. Тут є електричні та газові комфорки. Також є духова шафа та мікрохвильова піч. Далі у нас газовий котел, за рахунок якого опалюється весь будинок. Ліворуч від мене розташована обідня зона на 6 персон, а далі зона відпочинку біля каміну. Також облаштовано місце під ТВ-зону. Проходимо у майстер-блок. Тут встановлено двоспальне ліжко, є вивід під кондиціонер, декілька рівнів освітлення. З цієї спальні є окремий вихід на власну терасу до басейну. Далі власний для цієї спальні санвузол. Тут розташовано і душову, і ванну, з якої відкривається чудовий вид на прозору воду басейну. Повертаємось до холу, щоб показати вам інші спальні. По всьому будинку під керамогранітом облаштовано теплу водяну підлогу. Також на кожному вікні стоять антивандальні металеві ролети. Ця простора кімната площею 17 метрів може бути дитячою або гостьовою спальнею. Третя спальня також може бути облаштована під ваші потреби. Наприклад, можна зробити робочий кабінет. Покажемо вам одну з трьох секцій шафи. Вона досить велика та містка. Остання кімната площею 9 метрів може бути облаштована як простора гардеробна. Вона знаходиться прямо біля входу в будинок, тому це буде досить зручно. Також при вході є гостьовий санвузол з душем, в якому є прихована пральня. Тут можна розмістити пральну та сушильну машини, і також вже стоять система очистки води. У будинку є мансардне приміщення площею 60 метрів, де можна зберігати лижі, ялинки та інші речі, які потрібні не так часто. З вітальні виходимо на терасу.
Площа ділянки складає 7,5 соток. Басейн з підсвіткою розміром 4 на 8 метрів. Досить високі дорослі туї по периметру ділянки. Далі крита зона барбекю з виводом електрики та кабелів для ТВ-зони. По всій ділянці розстелено рулонний газон, виведено автополив. Перед будинком є місце для паркування двох авто. Також можна зробити навіс. До будинку чудовий асфальтований під'їзд, а зовсім поруч знаходиться Білогородське озеро, приватна школа та безліч магазинів і кав'ярень. Якщо ви у пошуку свого будинку, обов'язково підпишіться на наш Telegram-канал, де зібрано найкращі пропозиції нерухомості у Києві та передмісті. Посилання залишимо у описі до цього відео. До зустрічі на перегляді!